Сонце, ну що ж ти так розійшлась, розумієш? Це трішки дорого для нас.
Дорого? Це копійки порівняно з тим, скільки ти витрачаєш на риболовлю.
Я шокований. Добиваєш власного чоловіка за якусь дрібницю.
Це не дрібниця.
Ну все, все, згоден, підключаємо. Ти виграла.
Фух, так би і відразу. Впертий як осел.
А ти також добра, нема що поговорити, вияснити всі за та проти.
Я сказала гігабіт від Еверест. Значить, буде гігабіт.
Ну ладно, зато тепер буду онлайн без затримок грати.
Я серіали буду дивитись у топовій якості.
Вставай, пішли. З Еверест і серіали, і ігри. Гігабіту на всіх вистачить.